Внучок, треба в хаті поприбирати, а то я задолбалась цілий день ходити чхати, годі вже в телефоні сидіти грати.
Та чхати я хотів на ваше прибирання, а коли ви мені давали грошики востаннє?
І я зараз дам тобі лопатою по горбу, годі витрачати вже пенсію мою. Коли ти вже підеш, бовдур, працювати? Ти вже засмердів нам всю хату.
Та я вже працюю з другом на Бінансі, в мене тут все круто.
А де ж твої гроші?
Та ще не виросла валюта, буду на ній я мільйони заробляти, тоді найму людей, вони будуть прибирати.
Не буду я чекати десь сто років, до речі, а зробив ти уроки?
Та я їх не робив.
Чому?
У нас карантин, ба дай грошей, піду у магазин.
Коли ти прибереш усю хату, тоді получиш від бабці ти зарплату.